Ой, всім привіт, ми на каналі Петрик, і сьогодні я своєю подружкою Терескою. Кажи.
Знімаємо таке відео.
І кажи.
Що ми будемо.
Привіт.
Привіт.
Вот, от така от лялечка Frozen, її тут недобре видно. Ми на другому. Ми відео знімаємо, <laughs> Він теж відео
До речі, я теж.
Та наш брат Артур знімає відео.
знімає. Ми на другому поверсі. Так.
Та, на дуже великому.
Вот така у нас тут лялечка і олень Frozen.
Анна!
Так, ззаді у нас тут таке ожидає.
Анна!
Ну,
У мене нема такого і такого.
та, Ельзи немає і того я не забула. Так, витягаємо лялечку.
Анна!
Так, і витягаємо оленчика. Там ще був Олаф, але ми його зараз не можемо знайти, на жаль. Нас покинули. Так, от такий от. О, боже, я не можу. От такий от reindeer олень. От. Тик-тик-тик. Привіт, ми на каналі Влада Петрик. От такий от канал олень. Я вже трохи починаю розважатися. Так. І тут така лялечка. Анна, я Анна. <laughs> Ой, у нас тут цукерка розбилась. Ми їмо яблука.
Угу. Дуже смачні яблуки.
Угу. У неї таке платічко.
Зелене і салатове.
І такий капелька. Угу.
Просто чорне і золоте.
Угу. А якщо подивитися Тереска поближе, а ну стань коло лампки.
Ага. Ми сюди стати.
А, ми ще потім їй покажемо інших відео. А от вона у нас тут сидить. Ножки рухаються, ручки рухаються.
Голова крутиться.
<laughs> В нього ножки не крутяться, голова крутиться.
Вот.
Так більше нічого. Ну і сидить, певно, що не можна.
Ну, так, ніби на зорі дивиться.
Все, всім пока. І ми були на каналі Влада Петрик і пока-пока.
Пока. Пока.